Всім привіт! Рада бачити вас на моєму каналі. Мене звати Катя. І сьогодні ми з вами будемо робити макіяж без тонального крему. Покажу, як це робити, покажу, як я це роблю, як мені подобається. Також покажу е, свої одні з самих улюблених е, саме продуктів, за допомогою яких я роблю саме такий макіяж. Сьогодні ми трошки його зробимо яскравіше, тому що <laughs> ми знімаємо відео, чи мені можемо собі дозволити. Також оцінюємо мою зачіску. Я сьогодні така афро girl. Тож, давайте скоріше розпочинати. Покажу вам всі етапи, окрім вмивання обличчя. Тож, зараз буду до вас поближче, і ми розпочнемо фарбуватися. Також хочу сказати, що я, напевно, тільки зараз трохи відійшла від останніх обстрілів, які були в день в Дніпрі. І мене воно дуже сильно заціпило, тому що я знаю цих людей. І, напевно, тільки зараз я вже трошки відійшла від такого стресу. І готова знімати відео, створювати хоча б якийсь контент, от, і якось так от <laughs> все воно виходить, щоб ви трималися, незважаючи на ці жахливі новини, які ми бачимо кожного, кожного, в принципі, дня. Хочу побажати, щоб вистачило сил пережити це все кожному з нас, не дивлячись на ту кількість горя і жахіття, яке бачать наші очі, <laughs> чують наші вуха і так далі. Щоб нам вистачило на це сили, і щоб у кожного з нас все було добре, наскільки це можливо. Ну, це все дуже важко говорити, тому що останній обстріл, він був дуже важкий. Чому, коли я говорю на такій важливій темі, я побачила, що я одягла неправильно свою кофтину. Також хочу з вами поділитися своєю особистою новиною, розпочатком свого особистого <laughs> лікування. Ну як, не лікування зубів, коротше, мені в п'ятницю ввечері видали зуб мудрості. Перший. От сьогодні неділя ранок. От, трошки я відчуваю. Ну, насправді все пройшло дуже добре, мені нічого не зашивали, у мене немає якихось ускладнень. Ми перебрали перший зуб отут знизу, який ріс прямо. У мене є ще зуб, який росте трошки так вбік, але він не лежить. Коротше, в принципі, всі зуби в мене не такі складні. Але оце сьогодні чомусь я відчуваю таку трошки ниття і біль. Хоча я думаю, що все пройшло дуже добре, тому що я, в принципі, вечір того ж дня поїла, <laughs> змогла жувати. А сьогодні щось я відчуваю, що він якось сильно болить, і мене це трошки лякає, тому що до цього такого не було. Я вам покажу набір, який я використовую. Ви можете використовувати менше продуктів. Якщо ми говоримо так, то нам треба догляд за обличчям, консилер. В мене це буде кремовий контур. Насправді цей контур можна не використовувати, але кремовий мені подобається більше, зрозуміти чому. Рум'яна, хайлайтер, пудра. Ну, тому що я без цього не можу, але, знов-таки ж, можна не використовувати пудру. Інколи, до речі, я її не використовую. Сьогодні подивимось, наскільки я буду сяяти.
Далі оформлюємо брови, тут як ви любите їх оформлювати, губи, в принципі, так само оформлювати, як ви їх любите оформлювати. Я подивлюсь, який в мене сьогодні настрій. Я для початку вмила своє обличчя і я нанесла тонік, який в мене вже майже закінчився. Я його наношу завжди зранку, але коли дуже холодно, не наношу, бо, виходячи на вулицю, буде не дуже приємно. От такий Holy Skin Artichoke Skin Perfection Toner. От такий у мене тонік. Я думаю, буде видно, що він в мене майже закінчився. Купувала за двісті чимось гривень на, в островку Мосіті. Що я можу вам сказати? Якщо попаде в очі, буде дуже сильно пекти деякий час, тому я зараз вже не роблю таких помилок, як раніше. Я використовувала його, видавлюючи на ватний диск і протираючи обличчя. Зараз я так не роблю, він не дуже рідкий, це я вам просто покажу текстуру. Він такий, ну бачите, він не як водичка, він як такий, типу, тонер. Дуже приємний, має такий приємний трошечки якийсь ментоловий аромат. Ну, я вже його наносила, він трошки прибирає справді набряки. От коли я прокидаюся, в мене, в принципі, завжди є набряки, тому що і харчування в мене не дуже хелсі, там збалансоване і правильне. Типу я можу на ніч наїстися їжі, яку не треба їсти, від якої дуже набрякаєш. І мені трошки допомагає прибрати цю набряклість з, з носа, з очей, з обличчя. Звісно, що мінус п'ять кілограмів він не робить, але прибирати набряки він може. І від, є оце відчуття холодку. Знов таки ж, з очима обережно, якщо потрапляє в очі, дуже пече, ну як дуже пече, неприємно. А, і коли виходиш на вулицю, от впродовж, напевно, сорока хвилин, ще оцей ефект залишається. Мені подобається поверх цього тоніку наносити крем, бо цей холодок залишається. І от зараз я трошки його нанесла, я буду наносити крем, і він буде, знаєте, такий холодити мені обличчя. Тобто цей ефект зберігається на короткий проміжок часу. Крем я використовую з минулого огляду. Мені написали, що це британський бренд, а не корейський, тому не завжди thekatty beauty говорить то, як є. Це британський бренд, мені написали. От. І розношу цей крем. Я вчора знімала образ на Хеллоуін, і в мене позастрягав клей для вій. віях. Як бачите, я його не чищу, бо його дуже багато. І я зазвичай чекаю, поки він сам злізе. Тож, розпочинаю я з консилеру, це і буде наш тональний крем. І ми його, умовно кажучи, наносимо на Все обличчя. Я жартую. Ем, якщо у вас в гарному стані шкіра, ви можете наносити тільки під синець. В мене зазвичай зараз просто я прокинулась, вже пройшло доволі, ну так, нормальну кількість часу, і зараз я там себе відчуваю більш-менш нормально, то в мене щоки і ніс не чер-, не червоний. Але зазвичай зранку в мене завжди червоні щоки дуже сильно і ніс, я тому наношу консилер і на ці зони. Консилер обрала Etude Enough. Консилер Enough – це колаген, консилер три в одному, ось такий. Такий маленький малюк. Я хочу ще наступний о, консилер попробувати The Sayen, популярний дуже, який порівнюють з консилером NARS, який в мене є в роботі. Е, тому це буде такий. Перевіримо, наскільки це прям аналог. От, але це в майбутньому. Тож беру саме цей консилер. Чому? Тому що він дуже легкий, він красиво лежить на шкірі, він не має матовий фініш, тому він не підкреслює якусь сухість якусь шкіри або там якісь можливі зморшки. У мене колір нуль один. Єдиний мінус, що він достатньо темний. Тобто для нуль першого кольору, якщо ви прям дуже біла або білий, ну, людинка, то вам буде занадто він темно, темнуватий. Тобто, якщо ви мого підтону шкіри або відтінку, трошки смугляві, а, то окей. Але зазвичай на кожен день я тушую пальчиком, а не пензликом. Якщо не дуже перекрив мої синці цей консилер, а він не прям в нуль їх перекриває, я можу додати ще. Але оцей консилер дуже красиво тушується, і мені подобається, чим він, що він гарно втушовується в шкіру. Тобто там, де косметики нема, <clears throat> він виглядає дуже красиво. Тобто я не бачу меж там, де я нанесла консилер, і де його нема. І саме такий ефект нам нужен для цієї техніки макіяж без тонального крему, щоб е, не було помітно, де є консилер, а де його нема. Тобто самі оці межі, вони були якби стерті. Неверті, який, спойлер, буде в фаворитах, але зараз я його менше використовую, він засвітлий для мене. Тобто він об'єктивно засвітлий і він має трошки іншу таку більш щільну кремову текстуру. І за того, що він засвітлий, от видно, знаєте, отакі трикутники, що я тут наносила консилер і так далі. Коли ти наносиш тон, це вже не так помітно. Я його навіть інколи не припудрюю на кожен день, і тоді в мене, бачите, такий сяючий glow finish виходить. Але сьогодні припудримо, тому що я знімаю відео. Можна ще точково нанести на якісь прищики, але я не буду наносити на якісь такі дуже малі почервоніння, я зазвичай їх обходжу. Знов таки ж, якщо, наприклад, ми уявимо, якщо у вас акне, якщо у вас дуже багато таких прищиків на обличчі, то тут вже питання до вас, чи буде вам комфортно наносити отак консилер. Ви в теорії можете нанести ще консилер на оці висипи, які у вас є. В цьому макіяжі без тонального крему, як на мене, нема задачі замазати все ваше життя, як я кажу, зробити якийсь full coverage makeup. Ми робимо, типу, тут максимально легкий мейкап, саме обличчя. Тобто очі ви можете зробити більш темними, губи також, але враховуйте так, що якщо є багато якихось прищиків, то це може все підкреслитись яскравістю помади, там червоною, наприклад, і так далі. Але ми робимо такий, типу, швидкий макіяж, щоб ви це встали зранку, у вас є десять хвилин, умовно кажучи, ви за десять хвилин спокійно нафарбувалися, отримали задоволення і побігли по справам. Далі ми переходимо до контуру. Дивіться, якщо в мене нема настрою і часу, я наношу просто або кремові, або сухі рум'яна, і все на цьому. Оформлюю брови, офарбую вії, губи і макіяж закінчується. Сьогодні ми такий зробимо більш насичений макіяж, тому мені сухий контур не подобається наносити, бо тут в мене по факту крем, консилеру тут немає. Я краще візьму кремовий контур. Це в мене Неверті, отакий. У мене він також скоро закінчиться, і відтінок нуль нуль два. І насправді тут я вже думаю перекуповувати його чи спробувати щось нове, тому що він мені дуже сподобався. Дуже класний контур. Це, напевно, найкращий контур, який я бачила в своїй косметичці. Тому, якщо я поспішаю, я наношу його прямо зі стіку і потім тушую. Але сьогодні щось у мене стік трошки як зламався. Коротше, сьогодні я буду наносити з пензлика, хоча з пензлика трошки довше. Скоріше буде, якщо ви нанесете спочатку зі стіку, а потім будете тушувати. За рахунок того, що це кремова, кремовий контур, то він буде легко наноситися на наш з вами зволожуючий крем. Також зверніть увагу, що крем зволожуючий у мене не занадто жирний, тобто він такий сухенький. Також ви е, повинні розуміти, що може наноситися трошки, ну не те, щоб плямами прям, але якщо у вас тут є якісь нерівності, плямки, там, плями пігментні, наприклад, або прищики, то контур не буде виглядати ідеально рівним, і це нормально. У мене теж є там мілкі прищі, і тому воно не виглядає так ідеально. Контур наношу трошки вище своєї тіні, тобто в нас є тінь, вона в мене ось тут знизу знаходиться, і я наношу вище цей контур, намагаючись витягнути своє обличчя. Дивіться, яскравість ви регулюєте самостійно. Можна під щелепу нанести. Я зазвичай під щелепу не наношу, тим паче зараз буде е, більш холодно, і оцей піде період шарфів або светрів, то <laughs> мені не подобається, що воно все брудниться. Мені краще не наносити туди взагалі косметику. І, до речі, це прикольний метод на підборіддя наносити, наприклад, консилер. У вас по факту тут не буде косметики, і ви не буде чим бруднити ваш там верхній одяг або Цей шарфик, ну ви зрозуміли. Трошки нанесу на ніс, хоча в житті я не наношу, тому що я ходжу в окулярах із-за поганого зору. Окуляри завжди стирають косметику, тому я тільки наношу сюди пудру а, і там тон або консилер. Більше я нічого не наношу. Також мій улюблений спосіб макіяжу: я наношу на рухому повіку контур або рум'яна і витягую через хвістик брівки. І тим самим я трошки підтягую своє око, і я е, проробляю, тобто ми робимо і макіяж очей, і макіяж обличчя водночас. Це дуже мені подобається техніка. Все, в принципі, контур ми повністю зробили. Тобто, по факту, кремовий контур ідеально буде лягати на вашу голу шкіру. Тепер ми будемо переходити до рум'ян. І сьогодні буде моя улюблена палетка, яку я вам не буду показувати в фаворитах, щоб <laughs> вона вам не набридала. Але, ну, реально, з тих рум'ян, які в мене є зараз, ну, це для мене найкраще з урахуванням і текстури, кольорів. Тому що є класна текстура в бюджетних рум'янах, але ну, не той колір, знаєте, трошки. І от тут прям ідеально абсолютно все. Мені дуже подобається. Тепер треба обрати пензлик. Супер фаворит – це рум'яна Петмаград. Мені дуже подобається. Тут, якщо зблизька подивитись, ну, я думаю, ви побачите, що я нею прям користуюся регулярно. Всі відтінки мені подобаються. Який в нас настрій сьогодні? На рожеві рум'яна? Чи ні? Зазвичай я ці рожеві змішую з більш яскравими. І я наношу ці рум'яна поверх, по факту, контуру. Я можу взяти сухі рум'яна, тому що по факту я їх наношу вже на кремовий контур, тобто є підкладка для сухої текстури. Тобто вони гарно налипнуть і вони гарно будуть триматися, тому що ми по факту рум'янами фіксуємо частково консилер і наш контур. Те ж саме повторюємо з іншої сторони. Мені останнім часом подобається акцентувати трошки яблуко щік і витушовувати рум'яна вище. От, мені прям це чомусь подобається останнім часом. Також на носик завжди люблю, на підборіддя можна трошки. Також наношу рум'янець на очі. Це обов'язково, дуже люблю так наносити. Тобто ми трошки додамо розовинки і трошки наношу на чоло, але так, знаєте, щоб воно там було. Ось так от. І далі я беру цей неймовірний хайлайтер і на той же пензлик великий, і я наношу от сюди його так побільше. Дуже гарно це виглядає на сонечку. Над верхньою губою, ну це база, і на носик. Можна пальчиком. Пудру нанесемо, тому що знімаю відео. А так в житті я б, напевно, пудру не наносила, а так хочеться трошки знизити кількість сяйва на обличчі. Лорочка, обожнюю цю пудру. Хочу спробувати Фенті їх порівняти. Але Лора, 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 мені дуже подобається. Нанесу її пуховочкою.
Невелику, насправді, кількість, просто пуховочку її нанесу. Там, де був крем, не буду наносити, тільки от те зона. Дивіться, як гарно оцінуєте шкіру. Тобто, в принципі, сильно і не видно, коротше, <laughs> що в нас немає тонального крему, знов таки ж. Але мені дуже подобається, і от не те, що не видно, що я не нафарбована. Трошки видно, звісно, що я нафарбована, але отут трошки хочу запудрити. Але, ну, мені дуже подобається просто, як це виглядає. Далі брови. Буду брати олівчик від Prodigy відтінок Soft Brown. Як зазвичай, саме головне, я подовжую хвостик і витягую свою брівку, роблю її більш такою довгою. Далі я беру гель, вкладаю бровки гелем. Зробимо спочатку губи. Мій, можливо, блиск нанести сьогодні. Слухайте, хотіла матову помаду, але, можливо, блиск. Коротше, беру олівчик Neverti нуль один Latte Nude. Він мені дуже сподобався своїм кольором. Сьогодні не хочеться прям сильно малювати губи. Я зроблю чіткий центр губ. Починаю пальчиком зі сторони в сторону розташовувати межі губ, додаючи там трошки об'єму. Але висоту губ я хочу залишити чіткою. Низ я повністю підтушовую трошки пальчиком. Це такий, знаєте, типу швидкий контур, тому що зранку не завжди я можу намалювати собі швидко рівний контур губ. З губами постійно якась боротьба. Одна половина, одно, ну, одна половина має одну форму, інша другу. Тому цей контур, щоб підчистити пальчиком, оця техніка дуже мене рятує. І потім можна пензликом з консилером трошки підправити сам контур. І далі, я не знаю, нанести помаду чи нанести блиск. Це буде теж Everybody London, Peptide Lip Tint Caramel Latte. Коричневий буде блиск, хоча мені дуже подобається від Unico відтінок Jam. Він у мене, бачите, такий затасканий, але він такий більш ягодний. Давайте більш навпаки коричневий, типу осінній нанесемо. Я нанесу багато, але якщо тоненьким шаром, то він не дуже такий прям коричневий. Далі в нас залишається, як ми бачимо, тільки очі. Я трошки вагаюсь, яку туш використовувати. Напевно, давайте візьмемо Neverti. Тепер очі ми просто додамо блискітки з палетки Blend Bunny. Давайте відтінок Glimmer. Такі темнуваті блискітки. Я <laughs> нанесу оці блискітки від Everybody London, на які я дуже довго так хейтилась.
Побачите відео, вони будуть навіть в відео в фаворитах. <laughs> Не дивуйтеся, але там буде пояснення. А, бо я ними інколи користуюсь. Якщо швидкий макіяж, то мені легше взяти зі столика оцю однушку і її нанести, на цьому все. Але те, що вона сипеться, це нікуди не ділося. Дуже сипуча штука, туш Неверті. Все, згадала цю туш, вона не піде в фаворити. Я вирішила додати ще листовиння, яке <laughs> все трошки попортило, бо воно якесь, знаєте, більш як пігментні плями, ніж листовиння, але все ж таки. Хотіла ще наклеїти штучні вії, не можу знайти ті, які хотіла приклеїти, нові. А, знайшла. Зараз я приклею штучні вії, бо мені щось не подобається мої. З цією тушшю, і плюс вони якісь в мене повипадали, тому трошки додам вії і повернусь до вас. Чи подобається вам така техніка, чи будете використовувати в житті її? Напишіть, будь ласка, бо мені такий варіант дуже подобається, коли мало часу, такий виходить швидкий, фреш, освіжаючий мейкап. Як на мене, прям, ну це те, що треба. В мене в житті такий макіяж витрачає... Дивіться, тут дуже важливо, я можу швидко нафарбуватися, але я не люблю в попихах робити макіяж. Я роблю макіяж, коли в мене є на нього час. Тому такий макіяж я можу зробити спокійно за десять хвилин, нікуди не поспішаючи, спокійно все нанести, подивитися в зеркальце, можливо, щось додати. Пишіть, як вам, чи подобається, чи спробуєте самі його зробити. Щось мені в якийсь момент здається, що якось мало рум'ян, хочеться якось більше рум'ян тепер через це листовиння. Тож, якщо вам сподобалося це відео, обов'язково поставте вподобайку, підпишіться на мій канал, залишайте коментарі. Буду чекати на вашу активність, ну а ми з вами побачимось дуже скоро в наступному відео. Па-па!